Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сорок вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, дев'ять, сорок чотири, вісім, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сім, двадцять, п'ятдесят п'ять, двадцять один, сімдесят один, двадцять дев'ять, сімдесят вісім, тридцять один, сімдесят три, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят один, сімдесят два, п'ятдесят три, сорок шість, п'ятдесят шість, два, двадцять вісім, тридцять два, шістдесят два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, чотири, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!